Я вже неодноразово говорив, що єдиним реальним висновком, який можна сьогодні зробити щодо закінчення війни з Росією для України, це реальні, а не вигадані гарантії безпеки. Це статус України у Північно-Атлантичному Союзі. Це необхідність надання Україні таких гарантій, які отримали Фінляндія і Швеція, коли подавали заявки на вступ до НАТО. Навіть якщо мова буде йти про ту територію України, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. І це альтернатива замороженню конфлікту за згодою з Росією. Тому що якщо цю війну і вдасться закінчити, так точно без участі Росії в такому закінченні. В будь-якому іншому варіанту ми маємо розраховувати на багаторічну війну, і Заходу, бажає він цього чи ні, доведеться брати активну участь у цій війні. Спочатку ресурсами, а потім, якщо Росія відчує, що Захід боїться її агресивної активності, можливо, війна розповсюдиться і нові регіони світу, і західним країнам доведеться брати участь у такій великій кількості конфліктів, які врешті-решт призведуть до серйозного краху самого політичного організму цивілізованого світу.